Вітаю всіх телеглядачів телеканалу Вінниччина. Це передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні до студії ми запросили Ігоря Матковського, керівника Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. Мої щирі вітання вам, пане Ігоре.
Вітаю.
Минулого разу ми зустрічалися і говорили про проблему якості води. І ця тема була настільки актуальною, вона і залишається актуальною, але ще Ще однією актуальною проблемою є якість повітря. І це стосується не лише Вінниці, це стосується, власне, це світова проблема. Є мало місць на планеті, де з якістю повітря все гаразд.
Так.
Це один із ключових показників здоров'я довкілля, який безпосередньо впливає на самопочуття людей. І ось за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, забруднення повітря є однією із основних екологічних загроз, яка спричиняє, я вжахнулась, коли побачила цю цифру, насправді, сім мільйонів передчасних смертей щороку. Я б хотіла, щоб ви прокоментували цю цифру, тому що насправді вона вражаюча. Наскільки вона є, на ваш погляд, вірогідною, справжньою?
Да, звичайно, вона може бути вірогідною, і, скоріше за все, вона є вірогідною. Звичайно, це моделювання ситуації і таке інше, але е, під це є дуже е, класне підґрунтя. Да? А саме, е, що е, у нас в повітрі, які викиди, що і як. Да? До речі, можу і нагадати, що Україна в дев'яносто другому році взагалі посідала, посідала сьоме місце по забрудненню повітря в світі.
Це ще дев'яносто другий рік був.
дев'яносто другий. А от вже, наприклад, вже в сімнадцятому вже кількість викидів зменшилась в шість разів. Да? І в зв'язку з цим ми, звичайно, посідали вже не, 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 не таке місце. От. А щодо смертей, то можу сказати, що оскільки всі ми дихаємо двадцять чотири на сім, а, а, і відповідно в, з повітрям проникають оце все, що ми викидаємо. А викидаємо ми з кожним роком, звичайно, все більше, в тому числі і Україна, і в тому числі Вінницька область. Але в зв'язку з цим і відбуваються що? Переходи на різні альтернативні джерела. Або це стосується зелена енергетика, або це стосується зелені автомобілі, або інше, да? І менше споживання е, дизельних, там, е, дизельного пального або інших речей. Тому то, звичайно, є, і в першу чергу це, звичайно, впливає на легеневу систему і серцево-судинну систему.
Ну, те, що найбільше, власне, від чого страждають українці і найбільша кількість смертей, власне, із-за цих хвороб.
Так. Да. І ми ще маємо врахувати от той на сьогоднішній день, отой металевий пил, який у нас сьогодні на полі бою. Зрозуміло, да? Оця дисперсія – це окреме питання.
Це окрема взагалі тема, яка потребує, напевно, дослідження, можливо, вже проводяться, можливо, лише це початок роботи, але це окрема абсолютно тема.
Да.
Це загроза, яка також, можливо, ще нам відгукнеться через, через роки.
Відгукнеться.
В мене завжди було таке враження, що от Вінниччина – це все ок з повітрям, тому що ось ця проблема більше стосується промислових і урбанізованих регіонів.
Так.
А, але, як виявляється, і зараз е, є ця проблема актуальною, і саме зараз у Вінницькій області проводяться дослідження якості повітря, аби контролювати рівень забруднення і своєчасно реагувати на ризики. Що стало ось тими дзвіночками, і, можливо, ви скажете таку передісторію, коли отак пильно почали звертати увагу на якість повітря на Вінниччині?
Ну, взагалі-то, давайте говорити так, е, е, є кілька служб, які моніторять атмосферне повітря. Це, звичайно, екологія, це, звичайно, може бути і Держпродспоживслужба, ну і, звичайно, наша служба. У кожного там свої завдання, е, от, але принцип, а, і гідрометеослужба обов'язково, да?
Угу.
Свої завдання, але тим не менш воно все акумулюється в єдиних звітах, і в тому числі нашої військової адміністрації. От, так що тому то історія дуже давня і насправді це десятиріччя. Да, десятиріччя, а можливо вже, якщо будемо говорити метеорологію, то це навіть і більше, ніж сто років, як відбувається спостереження не тільки за погодою, а в тому числі і за атмосферним повітрям. Так що більше або менше, да, це єдине, що тільки зараз на нас впливає, це військовий стан. І тому, то, якщо раніше в плановому порядку ми моніторили повітря там кілька разів на рік, да, і або як, і якщо виникає якась нестандартна надзвичайна ситуація. От. А на сьогоднішній день в зв'язку з військовим станом цей моніторинг відбувається щодня, що у нас, що у інших службах, для того, щоб вчасно зреагувати на ті виклики, які можуть бути.
Що впливає на якість повітря?
Я вам зараз скажу, що впливає. Наприклад, цікаву інформацію я прочитав, що дев'яносто відсотків викидів, наприклад, міста Києва, не повірите, але це транспорт. вісімдесят відсотків приватний і десять відсотків громадський. дев'яносто відсотків викидів. От вам і одразу відповідь щодо для, для, для міста, яке зветься Київ.
Тут війни не треба.
Для нас трошки інакша ситуація. Да? У нас є інші свої проблеми, свої викиди. От десь до ста тисяч тонн це саме викиди, які промислові, і вони пов'язані фактично з одним єдиним підприємством, це з теплоелектростанцією. От, але, тим не менш, шістдесят тисяч це все, все одно, оце те, що стосується не стаціонарні, а пересувні е, викидачі, да? В тому числі автомобілі, автотранспорт і залізниця.
Автомобілі.
І от якщо порівнювати от наші регіони Вінниці, да, то найчистіше у нас повітря Могилів-Подільський і місто Козятин, наприклад, да. Ну, а найбрудніше, звичайно, це місто Ладижин, да, ну і далі йдуть Жмеринка, і потім вже Вінниця. Знову ж таки, це те, що стосується промисловість, і це те, що стосується промисловий транспорт.
Це ось такі проблемні зони, які має Вінниччина.
Які є.
Але взагалі проблемна зона у нас одна, да, Україна і Вінниця. Да. Просто є точкові зони, де більше цих викидів продукується і е, йде в повітря.
Угу. Яка наразі ситуація з якістю повітря у, саме у Вінниці?
Якщо ми візьмемо дві тисячі двадцять п'ятий рік, саме цей рік, то у нас було перевищення по пилу один єдиний день, а саме тридцятого січня. Причому було незначне е, перевищення цього вмісту пилу. Це такі мікрочастички, да, від трьох до десяти мікрон, оце якщо такою цифрами говорити. І все. А всі інші дні, і в тому числі от ця інформація, яка на сьогоднішній день поступає в, в телеграм-каналах та інше, давайте так, будемо відноситися до того не, не скептично, ні, а ну, аргументовано і спокійно.
Спокійніше?
Зрозуміло, ми чітко відповідаємо, тобто державні структури чітко відповідають за обладнання, яке у нас є, яке повіряється, яке, яке має свій регламент, яке обслуговується. Те, що знаходиться в цій системі міста, да, які там далеко не вся, не все обладнання сертифіковано, вірно обслуговується і, звичайно, ну, давайте так, не, не, немає повної довіри до того, що та інформація є достовірною. Це не означає, що вони хочуть обманути. Ні. Просто інформація сама по собі може бути трошечки сама по собі спотворена.
Угу. А як саме відбувається моніторинг повітря у Вінницькій області і які саме показники, власне, аналізуються і вимірюються?
Головні показники, які ми щодня моніторимо, а якщо от є, поступають якісь сигнали, то ми можемо це і робити двічі на день, можливо, і тричі на день. Саме головне – це вміст пилу, вміст сірчистого ангідриду, оксиду вуглецю і діоксиду азоту. Тобто це головні чинники, які є найбільш небезпечними для людини.
Ну і ці чинники, ви вже, в принципі, раніше відповідали, впливають якраз на серцево-судинну, на легеневу серцевну, серцево-судинну систему.
Так, да, звичайно. Вони, да, що, воно там, що, кожен сам по собі може мати свою специфіку, але це викликають переважно бронхіти, в тому числі у діточок, бронхіальну астму. Це, наприклад, зв'язується з гемоглобіном, карбоксигемоглобін, да, і не поступає в достатній кількості гемоглобін взагалі по крові, і знову ж таки вплив на серцеву і судинну систему. Ну і плюс, якщо це буде перевищення пилу, то тут, звичайно, ще й може включатися фактор аргелі... алергізації, да, тобто як алергія.
Угу. Те, що збільшується також кількість захворювань і кількість алергіків.
Звичайно, звичайно. І, до речі, якщо ми там візьмемо там, ну, Європу або ще щось, то, то в, в країнах Європи на сьогоднішній день вже саме головний чинник, він є
Угу.
пов'язаний саме з, з, з оксидом вуглецю.
Угу.
Да, і все.
Угу.
Ну, напевно, це буде і чекати нас.
А скажіть, як запитання як до фахівця, який контролює, дивиться і розуміє оці всі показники, а, як, як би ви, що б ви сказали про останні дослідження і які тенденції спостерігаються?
Тенденції, знаєте, що я вам скажу, вони всі залежать від того, що працює, що не працює. Давайте згадаємо Вінниччину і згадаємо Вінницький хімпром і той рудий хвіст, який висів над містом.
Оце тоді шосте місце було, так?
Звичайно, да, оце ті, ті роки, наприклад.
Угу. Угу.
Да. Вот. І згадаємо сьогоднішнє, звичайно. По промисловим показникам, оскільки менше, можливо, є отих промислових підприємств, але на заміну прийшло що? Збільшення кількості чого? А, е, використання міндобрив в сільському господарстві так само це може впливати.
А, це випари також впливають, так?
Звичайно. Звичайно, це автотранспорт, який, ну, в рази, да, на порядки е, кількість збільшується. І за рахунок цього. І ще одне, да, давайте, от, е, людина за рахунок комфорту, да, а комфорт – це в будь-якому випадку це енергія. Вона хоче комфортно жити, відповідно, на весь комфорт має витрачатися енергія і мають бути що? Якісь відбуватися технологічні процеси.
Угу. Щось ми здобуваємо, щось втрачаємо.
Так що, да, так що ми маємо чітко всі розуміти, да, що використовувати ті джерела, які, ну, які менше наносять шкоду людині, я взагалі те, що ми називаємо зеленими е, різними підходами.
Угу. Як часто проводяться перевірки того ж транспорту, підприємств і інших джерел забруднення? І які санкції можуть впроваджувати, застосовувати щодо е, тих, хто порушує ці режими?
Ну, давайте так. По-перше, є, звичайно, деякі опції, які в тому числі проводить наш центр, а саме атестація робочих місць. І воно в тому числі, якщо це якісь підприємства, для яких важливе атмосферне повітря, звичайно, ми це робимо.
Угу.
Звичайно, якщо поступають якісь скарги, тобто я вам скажу відверто, у нас періодично ці скарги на, набуваються, ми розглядаємо, тобто як від фізичних, так і від юридичних осіб. І в тому числі нас залучають і правоохоронні органи різні. А, далі, ну, оскільки те, що вже будемо говорити про штрафні санкції і таке інше, то це більше тут, звичайно, займається, це екологія.
Угу.
Наша мета все ж таки менш контролююча, вона є моніторингом і вона моніторить те, що стосується безпосередньо життєдіяльності людини. І, звичайно, тому у нас, як, як, ну, скажімо так, моніторити те, що знаходиться на межі норми і на межі е, життя людини. І от ми маємо е, максимально е, комфортним робити життя людини.
Як місцева влада і області, і, власне, дотичні структури можуть покращити ситуацію? Що потрібно зробити? Які заходи потрібно задіювати, щоб покращувати ситуацію, щоб, власне, покращилось повітря і, відповідно, здоров'я і життя людей продовжилось?
Ех, ну, ну, давайте так. По-перше, от так як я завжди говорю, mm-hmm. так як я говорю, що здоров'я людини в першу чергу залежить від людини, і так само і це кожна людина має брати якісь певні зобов'язання, в тому числі по е, повітрю. Да? Наприклад, е, в, у нас в державі заборонено, наприклад, що, що спалювання листя або ще чогось, але ж це відбувається.
Це роблять.
Все, а це викиди. Да.
Це одні з найпотужніших викидів.
Ну, звичайно.
Угу.
Далі, бачите, деякі країни вже повністю відмовилися від чого? Від використання дизельного пального в автомобілях. Да? Тому що від них набагато більше викидів, які є більш небезпечними. Да. Будемо дуже сподіватися, що Україна на, на такому на глобальному рівні так само приєднається до цього. Звичайно, Україна сама по собі приєднана до багатьох ініціатив, які саме направлені на зменшення викидів. Але зараз, ви розумієте, зараз інший час, який потребує інші вимоги. І тому саме головне – це наше вірне реагування на те, що відбувається.
Угу. А якісь є успішні кейси, які ви знаєте? Можливо, це стосується не Вінниці, можливо, це стосується там інших країн чи інших областей, інших регіонів, які от в цьому напрямку досить ефективно вже працюють і змінюють ситуацію.
Та ну, звичайно. Їду по Хмельницькій області і бачу, стоїть вітряк. Все. Їду в Закарпатті, стоїть три вітряки. Да, от, оце вам і є, з одного боку, це заміна, да, це чиста екологія, да, але і саме головне, це ще і альтернативне джерело енергозабезпечення. Наступне, а ті сонячні панелі, це те саме, розумієте, це з одного боку ми можемо говорити про те, що ми впливаємо, зменшуємо викиди, але з іншого боку, і ще й комфортно людині, а інших ще й заробляють на цьому.
Питання, от ви згадали сонячні панелі, зараз так активно дискутується питання ось відпрацьованих сонячних панелей, які потім потрібно якось утилізовувати. І поки що відповіді на це питання ніхто не дає, але це зараз не про повітря, це про те, що навіть будь-яка ініціатива і те, що ми маємо технологічні новинки, надбання, вони мають також інколи дві сторони.
Надбання, так. Завжди мають два боки, завжди.
Завжди мають.
Тому ми маємо і про те, і про те думати. Да.
Чи стоїть питання якості повітря, скажімо, на порядку денному, у, що стосується Вінниці, керівників області? Чи є це питання в полі зору і якісь напрацювання, що робити далі?
Звичайно. Да. То я вам скажу відверто, ми кожного року, це тільки по нашій структурі, ми готуємо довідку окремо по безпеці, по безпечній питній воді, по атмосферному, абсолютно по всім показникам.
Угу.
І далі ці всі дані акумулюються і, звичайно, воно є в полі увазі. Да. Зараз, звичайно, в зв'язку з цим буде більше галасу, напевно, будуть якісь ще додаткові інформаційні кампанії, інформаційні приводи або круглі столи щодо цього. Звичайно, це все потрібно піднімати, але саме головне, не, не піднімати от заради для того, щоб піднімати, а заради того, щоб був якийсь конкретний крок і якісь конкретні дії, звичайно.
Конкретна дія. Тому що можна поговорити, можна провести десять круглих столів, але потрібно потім далі, далі рухатися і щось робити.
І все.
От не знаю, якось не зустрічала останні кейси, готувалася, не, не попалось на очі щось таке супер. Що відбувається в Данії, в Норвегії, які там проблеми, як вони, чи стоїть взагалі в них питання якості повітря? Ну, тому що, що, що про Пекін, Шанхай тут зрозуміло, <laughs> скажімо так, чи Нью-Йорк. Але які країни, можливо, ви знаєте, є зеленими і є, мають чисте повітря достатньо?
Ну, е, давайте так, я брехати не буду, да, і е, я це питання не досліджував, але я дуже добре пам'ятаю е, Голландію, да, і це нечисленна кількість вітряків, наприклад.
Угу. Угу.
Да. Все, це ж, звичайно, про, в тому числі про якість повітря.
Це вже однозначно говорить про те, що там дбають.
Да. Ми можемо е, в, в багатьох країнах, да, наприклад, знову ж таки, повернення в енергетиці питання щодо атомних станцій. Да. Розумієте?
Хоча останніми роками, особливо в Європі, тенденція була відмовитись на знищ, зни, заморозити, але зараз зрозуміло, що це одна із чистих, так, безпечних і чистих джерел енергії.
Була на знищення, відмова, да, звичайно, що це набагато безпечніше для людини. Да.
А чи є, от ви говорите про моніторингову систему, і звісно, що ви інформацію, яка є, ви її оприлюднюєте, і ваша структура, і інші, але чи можна якось удосконалити, і може якоюсь досконалою надзвичайно бути моніторингова система, щоб навіть будь-яка людина, от там як на годинник подивився, а, сьогодні мені треба одягнути маску, а, сьогодні мені треба закрити квартирку <laughs> і не відкривати її.
Звичайно. Майбуття.
Це майбуття, так?
<laughs> Майбуття, звичайно.
Але, але можливо.
Ми хочемо якийсь, да, чат-бот, який буде стосуватися не тільки цього, а взагалі будь-яких питань, які стосуватися громадського здоров'я і буде, да, доступно для всіх людей.
Угу. Ви згадували і так акцентували увагу, що не всю інформацію треба так сприймати однозначно і особливо хвилюватися, але тим не менше, ну, стосується і людей більш старшого віку, які чують інформацію з динаміків, там, радіо, телевізорів: сьогодні закривайте квартирку, дуже погане повітря, не дай Боже, не гуляйте, не висовуйтесь, не гуляйте з дітьми.
Да. Угу.
Як реагувати і наскільки, і на що реагувати, зрештою?
Саме головне – спокійно сприймати будь-яку інформацію, критично сприймати інформацію. Якщо є можливість перевіряти два-три джерела інформації і обрати собі ті джерела інформації, я, бачите, говорю не джерело, а ті джерела, яким ви довіряєте.
Джерела. Угу.
Е, Не буду, звичайно, е, хвалити наш центр, але тим не менш, центр контролю завжди виважено і зважено дає будь-яку інформацію і приховувати від громадян не буде нічого. Це не є нашими інтересами.
Ну і, напевно, кілька таких цікавих, цікавої інформації, оскільки зима, і ми говорили багато про транспорт, то саме в зимовий період викиди від транспорту та опалювальної системи значно погіршують якість повітря, особливо у містах, особливо те, що стосується Вінниці.
Сто відсотків. За рахунок опалювання, так.
Але є приємна новина: скоро весна і літо, зелені насадження можуть покращувати якість повітря. Лише одне дерево за рік поглинає до двадцяти кілограмів пилу та шкідливих речовини.
Так.
І тут, напевно, потрібно подумати про те, як в кожному дворі, на кожній присадибній ділянці, і, можливо, навіть у місті. Це, це не так складно, це не дешево сьогодні, але це можливо.
Звичайно.
Я пам'ятаю Вінницю зеленою, з величезними кронами дерев саме, ну, у центрі. Сьогодні багато працюють над озелененням міста, але, напевно, цей крок е, якраз дуже ефективний і потрібно його е, над цим подумати, використовувати.
Використовувати, звичайно, і давати так.
Окреме питання, яке залишиться, і ми будемо з вами говорити, напевно, не востаннє. Ви ми починали з цього, що війна значно вплинула на якість повітря, в тому числі в Вінницькій області. Чому так відбувається? Здається, війна далеко, Вінниччина зовсім не в епіцентрі, але, тим не менше, наслідки є і тут.
Звичайно, наслідки будуть, вони періодично так само, здавалось би, пустеля Сахара не дуже близько до нас, але тим не менш щось до нас може принести, додуло.
Угу. Додуло. Так.
Да? Вот, так і так само і тут. Якщо тільки міняється роза вітрів, звичайно, тоді ми можемо і спостерігати погіршення по деяким показникам.
Тут ми вплинути поки що ніяк не можемо.
Да. Ніяк абсолютно на повітря ми вплинути не можемо. Да, я, до речі, хочу ще додати одне речення з приводу рослин. Да, з одного боку, рослини в якихось аспектах нам допомагають, але не забуваємо, що вони так само дають деякі викиди, які не зовсім можуть бути приємними для людей. Тобто, да, ні, це абсолютно всі вони, це продукти їхньої життєдіяльності, це там формальдегіди і таке інше, в незначній кількості, але тим не менш вони теж це роблять.
Це окремі якісь види дерев, рослин? Ох, як природа все балансує.
Звичайно. Так само, як і сонце.
Я вам щиро дякую за ваш візит і за таку цікаву і так багато інформації ми сьогодні почули від вас. І, в принципі, те, що я розумію, ми можемо впливати, ми можемо принаймні не палити листя, ми можемо зайвий раз подумати, там, проїхати міським транспортом чи використати свій, своє авто. І це те, що може зробити кожна, кожна людина, але критичного нічого поки що немає.
Ні, станом на сьогодні.
Гуляти, гуляти на повітрі можна і навіть треба, тому що це здоров'я. Я нагадаю, що в нашій студії Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я.
Бажаю нашим глядачам міцного здоров'я, рухайтесь, рух, повітря, вода – це, звісно, життя. І кожного разу я нагадую, дбайте про своє здоров'я і дбайте про наших, наших захисників і захисниць. Кожен донат – це крок до перемоги. Щасти вам. Дякую вам, пане Ігоре, щиро.
Бажаю здоров'я.
Щасти.